Заколядувати. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Я ангел Господній спустився із неба, щоб вам сповістити новину веселу. Пречиста діва сина породила, у місті Вифлеємі дитятко сповила. У кожен куточок, у кожну оселю приношу я нині вам звістку веселу. Радійте, люди, прославляйте, Сина Божого усі вітайте.
У цей різдвяний час Білобірський ліцей вітає вас. Люди у ліцеї свою справу знають. З вертепом Різдво Христове величають. Тому за давнім батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм. Прийміть бажання наші молодечі на вечір той святий, на добрий вечір. З Різдвом святим дозвольте вас, дітей, батьків і всю родину поздоровити в добрий час. Христос ся рождає!
Славімо Його! Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туда. Ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туда. Дитя народилось у яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю, пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхів, визволяти на волю, Пускати люд праведний весь.
Українців не зламати. Почали колядувати. Під сирени, під ракети, артобстріли, під міномети. Колядують, відбивають і свободу в серці мають.
Споконвіку вільні люди тут благословення всюди, бо свободу не здолати, але треба захищати. І тому ота сміливість в українців особливість.
І ми також сміливі нині, не де-інде, в Україні. Ця стоянка просто небо, над яким ракет не треба, та вони сюди літають.
П П О українці мають, майже все вони збивають, тож не слід переживати, треба Богу довіряти. Божий син бажає нині народитись в Україні.
Все гаразд, я знаю, знаю. Я Ісусу довіряю. Та боюсь, зорю на сході, ніж ракет пізнати годі. Як царі сюди прийдуть, і Богу дари принесуть. Також в цей різдвяний вечір пастушки у небезпеці. Та боюсь за янголят, що між обстріл летять. Так, багато тут тривог. Але з нами нині Бог.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився.
Вечір вже близенько, дужчає мороз.
Час їсти вже худобі, зігрітись їй також.
Отож, тоді піду-но я по сіно до стіжка, а ти пильнуй ту ватру, бо щось холод допіка.
Нехай, люблю я вогник, як ясне загорить. Здається, хтось там ходить, дівча і чоловік, неначе щось шукають.
Грибів вже не знайдуть.
І хмизу тут немає.
О, сюди вже йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б нам знайти нічліг? Ніде ми хат не бачимо, лиш всюди білий сніг.
Та хоч були й хатини, ти відмовляла нам. І де тепер спочинок, уже й не знаю сам.
Втомились ми з дороги, не сила далі йти.
А пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, Прийшла до бідного на ніч ся просила, прийшла до бідного, прийшла до бідного на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене, бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене.
Ага, я знаю, хто ви. Нам Янгол сповістив. Здалека, бачу, йдете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете ось тут, в стаєнці, в нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злі люди у золоті палат.
Як так, то дуже прошу. Проходьте, там тепло.
І ось уже знайшлося і затишок, і житло.
І ми, бач, знадобились для цих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Ми можемо бути в поміч найближчому свому, без золота, без срібла, лиш приділивши час йому.
Зорі врочисто горять серед ночі, наче свічками вбраний вівтар. В небо Марія спрямовує очі, сина від Бога приймає мов дар.
У Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу цю новину звіщає. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава Вовишнім Богу, слава Вовишнім Богу і мир всім на землі.
Ти чув від ангела оту новину про небесну дитину.
Бог ся рождає, нам би радіти, співати, Ісусика новонародженого у яслах вітати.
Але по всій Україні стріляють гармати, діточки сумують, тривожиться мати.
Знов голодна Москва на нашу земленьку прийшла. Ніяк не може вгамуватись ірод той з Кремля, колить йому очі українська земля.
Неначе нам пороблено, неначе хто навів, чекаємо добра уже не перший рік.
Сумний святий вечір для нас в цьому році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Сумний святий вечір для нас в цьому році.
Що за шум і метушня? Ану скоро славити царя. Кого боїться весь світ? На коліна упадіть. О, іди до мене, мій кумцю москаль.
Що?
Разом все поклонимо нашому царю.
О, да, да.
І всі заставимо йому поклонитись.
Всех-всех заставим.
Немає іншого царя, треба покоритись.
Да-да, это все так. Ирод проклятый. Он и убивал, и сеял беду, и мы научились этому ремеслу.
Він іде війною на народи, землі забирає, сіє там незгоди, руйнує села й міста, не пожаліє навіть немовля.
Это ж наш царь, превеликий государь, защищает русский мир.
Ходи, друзяко, іди сюди.
Пошли.
Наробимо ми їм біди.
Да-да.
Посію я між них розбрат, а ти розкинь їх у світи.
Я? Оставить без света и воды, только покорите свет.
Що ви тут вчинили? На коліна, як вас вчили? Правда є в тих словах. Мене бояться у світах, бо я зброю таку маю, нею світ в страху тримаю. Я тут цар, і я тут паную, світом всім володарю.
Так, так, господин.
Ну розкажіть мені, що там у світі? Які новини? Які вісті? Бо я у бункері перебуваю, мало чую, мало знаю.
Царю, люди кажуть такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Коли почув ту новину, то немає спочину.
Ага, навіть так.
Тож наказ даю я нині всіх дітей вбивати, а Месію, що родився, з-під землі дістати. Не дозволю цій дитині тут я царювати.
Я поддерживаю тебя. Дело царское твое. И детей ему украдем, а коль надо, и убьем. И запустим ракеты. Ты согласен, Ирод?
Так, і виконуйте.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Христос родився, Богу вклонився, ангели співають, славі вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Христос родився, Богу вклонився, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми, царі усього світу, вас прийшли вгомонити. Іроде, сховай ти гордість свою, не вбивай дитиночки малої.
Я є цар з далекої землі, в моїм краї рівні всі. Закликаю, Іроде, спинися, з землі української заберися.
Мені ніхто не зможе нині заважати. І дитя не вдасться нікому врятувати. Світ у тьмі, розрусі, плаче все створіння, людство моє власне, немає спасіння.
Тобі, Іроде, бажаємо гордість приглушити, Ісусику дитині піти поклонитись.
Вже годі смерті рахувати, газом і нафтою маніпулювати.
Досить, не повчайте, я нікого не боюся. Я у цьому світі нікому не вклонюся.
Ні, Ірода не вгомонити, вищий суд буде його судити.
Все я чую, все я знаю і все добре бачу. Що Месію хочеш вбити, тобі не пробачу. Заберу тебе з собою, грішнику пихатий, більш не будеш панувати, Іроде проклятий.
Я могучий, я багатий, можу викуп добрий дати.
Світ тебе весь зневажає, трибунал вимагає. За війну, що ведеш ти нині, вільній славній Україні, де нога твоя ступає, біль та горе наступає, земля кров'ю вся залита, тисячі дітей убито.
А ті діточки маленькі, нині в небі голубенькі, перші мученики, діти, вічно свіжі в небі квіти.
Час настав твій, лютий кате, пекло мушу тебе взяти, за плач матері, біль тата, гідна буде тобі плата.
Не вбивай, матінко, благаю, поділюсь усім, що маю, віддам землі скарби своєї, тільки не бери душі моєї.
Заберу тебе з собою, грішнику пихатий, більш не будеш панувати поміж людьми нашими. А Ісусик, що родився у яслах на сіні, буде цар поміж царями, а ти згинь же нині.
Забирай його вже смерть до Кобзона на концерт.
Бог ся рождає, то ж може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, годі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія у мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а люд стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, годі Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ой, сину, мій сину, солодка дитино, знаю, знаю про подальшу доленьку твою, і сліз стримати не можу. Ти виростеш та понесеш Божу правду і світло віри людям у світи, та в розквіті літ своїх віддаси життя своє на Голгофі, в тяжких муках за все людство, а потім явиш чудо, бо воскреснеш з мертвих.
Подібні муки майже через дві тисячі років буде переживати прекрасна країна, яка століттями буде бороти свою волю і незалежність, потерпаючи від диявола. Але вона переможе і воскресне, і буде процвітати, солов'їним щебетом буде співати і тебе, Ісусе, прославляти.
За святе дитя рожденне будьмо вдячні Богу.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям возвістив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лишу від Бога радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонарожденого.
Прошу, ангеле, чекай, не спіши, благаю, донеси мою молитву до небес, до раю. Нехай Ісусик, що родився сьогодні на сіні, мир та перемогу принесе мені, Україні. Нехай благословить мій нарід і війну зупинить. Нехай наш лютий ворог кат пропаде та згине. Досить мені вже страждати та кров'ю умиватись. Подай сили, не дозволь впасти та зламатись.
Рідна ненько Україно, не плач, не журися, на нас, воїнів відважних, твердо покладися.
Не плач, рідна, не страждай, з колін підіймися. На Бога завжди уповай, молися, молися.
І я прийшла з проханням до тебе, що родився в чужому домі. Ісусе, мій добрий, погнала і мене війна в чужину, забрала дитину, розлучила сім'ю. Весь скарб помістився в валізу маленьку. Верни нас, Ісусе, на землю рідненьку.
Ісусе, я маленький хлопчик з України. У далекий світ моя родина утекла. Бачиш із неба, що в нас за руїни. Ти ж також утікав від Ірода меча. Зараз я молюся у чужому храмі і з тобою розмову щиру цю веду. Пригадай, як було тяжко твоїй мамі, коли теж з тобою втікала в чужину. Я не прошу тебе чогось багато. Поверни минулі гарні дні, цей солодкий мир, родинне свято, щоб ми всі скоріше вернулись з чужини.
Ну все, а теперь нам конец. Алло, алло, привет, дорогая. Как дела? Что делаешь? Ты прикинь, как хохлы живут. Бабки, телек, ноутбук. Дома даже тубзик есть. Здесь бы насовсем осесть. Только бы скорее сломать, да пожить бы во всю власть.
А домой я привезу телевизор, пылесос, холодильник и насос. Вилки, ложки, метлу. И для нашего тузика собачью конуру.
Охо-хо, москалю, схаменися, кров'ю нашою ти вже вмився. Досить з тебе наших бід, тебе ненавидить вже цілий світ.
Нет, нет.
Маріуполь, Харків, Буча, скільки ти нас будеш мучать?
Долго.
Забирайся геть з країни, повстаємо ми з руїни.
Я пришел освобождать, не хотел вас убивать. Это вы на нас наслали и гусей, и комаров, и своих хохлов.
Геть іди, нечистий враже, буде так, як нарід скаже. Не злякаєш світлом, газом, бо з Європою ми разом. Ти знеславився у світі, сміються з тебе навіть діти, а за жорстокість ти свою від Бога приймеш зарплатню. Забирайся геть із хати, москалю ти проклятий, в сячій буді твоє місце, можеш там навіки сісти.
Забирайся геть з країни, повстаємо ми з руїни. Вже і Київ, і Харків чисті від ворожої нечисті.
І молися, вражий сину, бачиш ти вже свій кінець, умивай від крові руки і тікай, геть, навпростець.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна.
Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, слізно просячи.
Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу.
Ми ж були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Йому дари принесли і зложили молитви.
Мир вам, люди, для згоди у світі. Допоможи нам, Ісусе, мир відродити.
А я з ладаном прийшов до тебе, Ісусе, щоб у злагоді жили українські люди.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться. Розіслав на грішну землю Бог велике щастя.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Та, певно, ви мене впізнали. Маю я ютуб канали, в телеграмі маю влог, успокою від тривог. В кожен кабінет я входжу, працювати як радник можу, з ким потрібно поспілкуюсь і експертом замалююсь. Якщо вмієш говорить, можна гроші заробити. А за проекти мої хороші мені платять грубі гроші. Тож все від всіх ми приймаємо, і Україна стане раєм. А поки тут справжній ад, бо прийшов москальський кат.
Тож гроші потрібні дуже, як і справжні друзі, які в горі і нещасті не дадуть нам духом впасти.
Ви кріпіться, добрі люди, і перемога з вами буде. Сам Господь вам помагає, окупант вас не здолає.
Я перемога, з Різдвом вас вітаю, найбільшого добра усім бажаю. Знаю, усі мене чекали, дорогою ціною мене здобували. Народом своїм піднялись до зір. Ви, українці, ви заслужили мир. Я мир вам подарую, лад і спокій у цій державі на багато років. Цей рік важкий минає хай, та піде забере за небокрай і подарує вам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Віншую, віншую, де коляду чую. Я з далекої дороги вам бажаю перемоги, щоб батареї були теплі, а москалі горіли в пеклі.
Раді ми Христа вітати і мирний гість до Бог у хаті. Українці люблять Бога, їм від нього допомога. Ну й радійте нині, люди, хай Різдво між нами буде, і хай згине окупант, хай згорить москальський танк, хай ракети не літають, і тривоги не бувають, а ми рани залікуєм і Україну відбудуєм. З нами правда, з нами Бог. Тож вперед до перемог! Ну і ви не забувайте, і доненьке присилайте, і мені, і З С У, і за вертеп, і за звізду. Не соромтеся, будь ласка, жде на вас Господня ласка.
А нашим воїнам побажаємо волі, щоб косили рясно недругів у полі. Нехай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружньо скажемо:
Я ж вам нині побажаю миру і щастя в ріднім краю, спокою, добра в родині, радості кожній дитині, щоб усі були здорові, і достатку, і любові, горя і біди не знати, разом Бога прославляти, бо уже земля співає.
Христос ся рождає, славімо Його! Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і до Ісуса буде нам просити. Наш Ісус, мале дитя, благослови Що спасителя Боже радість, і